Сільпо в непродовольчому відділі. Тут в іншому сільпо повикладали ось такі форми для запікання від бренду Eat Drink. Оцей бренд, що ковші, сковорідки, також ножі гарної якості були в акції. Дивіться, така форма мінус 50% знижка. Вона йде на 2,4 літри за 149 замість 299. Це на 2,4 літри. А ще є форма більшого розміру. Ось така, вона йде за 199 гривень замість 400 на 2,7 літрів з отакими ручками. В тому сільпо я не бачила колготки, я вам показувала по 199 гривень з гарною знижкою. Вони теплі, тут їх хтось просто розпакував, показує. Дві людини написали, що вони гарної якості. Знову поставили на акцію ось ці серветки двох видів для прибирання від премія «Сяйво та чистота». Підходять для прибирання кухонних поверхонь і універсальна для ванни, для всього. Ось такі серветочки всього по 30 гривень за 60 штук замість 62 гривні. Це більше, ніж 50% знижки. Ось вони навіть усувають запахи і надають свіжий аромат, не тільки прибирають. Дивіться, на них знижка 51%. І ще ось такі платочки, серветки, ну просто сухі платочки в такому пакуванні преміум від Ноа. 49 гривень замість 119, трошарові 184 листи. Дуже гарні пропозиції на цьому тижні у відділі непродовольчому.